Спочатку все було як у кіно, тільки краще, бо з доставкою їжі. Вони сміялись, цілувались на кухні, сперечались про фільми, а не про бюджет, і обіцяли не ставати тими парами, що мовчать у кав'ярнях. А потім почалося життя. Рахунки, дедлайни, втома, хтось забув купити туалетний папір, хтось образився, бо ти міг би і сам здогадатися. І ось вони вже не пара з плаката, а двоє людей, які намагаються вижити у спільному календарі Google. Криза прийшла не гучно, вона просто перестала чекати його дзвінка, а він питати, як минув її день. Не тому, що не любили, а тому, що були зайняті виживанням. І тоді вони сіли, без драми, без звинувачень, просто сіли поговорити про те, що любов – це не лише романтичні вечори, це ще й здатність не втекти, коли важко, і залишитись, коли хочеться грюкати дверима. Бо криза – це не помилка в системі, це і є система. Так росте усе живе, в тому числі стосунки. І якщо вдається не тікати, не здаватися, не розчинятися, з'являється новий рівень, де немає ідеальних ролей. Зате є двоє – чесні, втомлені, живі, разом.